Дивіться, дякую за запитання. Дивіться, перше, ну, щоб ми всі розуміли, що офіційного обігу російських чи білоруських рублів на території України з початку повномасштабної війни немає. Тому що ми тоді, ну, прийняли там відповідні рішення, заборонили офіційний їх обіг. Це так, це по цьому питанню. Що стосується, по суті, того питання, про яке ми говоримо, то дійсно ен бе у запроваджує нові підходи до визначення переліку валют, до яких офіційний курс гривні встановлюється щоденно, а також скасовує перелік валют для щомісячного встановлення офіційного курсу. Тобто до цього часу у нас було щоденний там перелік валют, там де встановлювався курс, і був там раз на місяць перелік валют. Зараз такого не буде, тому що чому не буде? В принципі, ну, Національний банк України модернізує свої там політики в різних сферах, ну і, зокрема, політику в сфері встановлення обмінних курсів, і те, що буде зараз, тобто це вже там відповідає політикам східно- чи там західноєвропейських чи, чи європейських центральних банків. Потреба в оновленні підходів зумовлена дійсно зростанням автоматизації розрахунків, що дозволяє щоденно розраховувати курс для широкого переліку валют. Використання двох переліків валют для розрахунку офіційного курсу гривну втратило просто свою актуальність. До переліку валют для щоденного розрахунку входять іноземні валюти першої групи класифікатора іноземних валют, а також валюти країн, що забезпечують дев'яносто п'ять відсотків товарообігу з Україною. Таким чином, от, ну, якщо е, резюмірувати, то у нас перелік іноземних валют для щоденного встановлення офіційного курсу гривні встановлюватиме сорок одну валюту та ес пе зе. ес пе зе – це спеціальні права запозичення, які там надає Міжнародний валютний фонд. Яким чином це буде відбуватися самий розрахунок? Основною валютою е, розрахунку у нас є долар. Тобто гривня, спочатку гривня до долара розраховується курс, а по відношенню до інших валют, то там беруться вже крос-курси, які на міжнародних ринках, відповідно міжнародних інформаційних системах, там Bloomberg, Reuters і так далі. Тобто, по суті, той механізм, який сьогодні у нас до цього часу відбувався по встановленню курсу валют, ну, курсу гривні до іноземних валют.
А ви згадали про операції з російськими рублями, які заборонили ще в перший от рік, в перший день повномасштабного вторгнення. Але от, якщо я не помиляюсь, в листопаді двадцять третього була окрема постанова і був впроваджений виняток для безготівкового продажу рублів, тобто російські і білоруські можна було обміняти. Навіщо було зроблено цей виняток? Чи можете ви пояснити? І скільки таких операцій було здійснено ось таких?
Дивіться, я не володію, ну, з точки зору кількості, кількості, там, скільки операцій, сум і так далі. Єдине, що хотів би сказати, що коли ми приймали тоді обмеження, то мова стосувалась про те, що фінансові установи України не проводять операції в російських та білоруських рублях, це перше. Друге, офіційний обмін рублів заборонений, обмінники та банки не приймають ці валюти. Третє, заборона на розрахунки в рублях в усіх сферах економіки.
Тому е, це правильне рішення, і сьогодні якраз е, в зв'язку з великою війною, тобто товарообіг е, з країною-агресором е, чи ті країни, які її підтримують, тобто є низькими, тому сьогодні там чи російський рубль, чи білоруський рубль, просто він, ну, по-перше, він не попадає там в механізм розрахунку встановлення цього курсу валют, і він не потрібен, тому що український бізнес сьогодні працює з іншими країнами.
Дозвольте насамкінець просто уточнити, щоб ми фіналізували. Товарообіг рублевий, скажімо так, за останні роки, вже після початку повномасштабної війни, він був, його не було, якщо був, то в якому обсязі?
Я не володію інформацією щодо товарообігу зараз, ну, конкретно з Російської Федерації. Єдине, що якщо ми говоримо взагалі про товарообіг нашої держави, то треба сказати про те, що у нас імпорт на минулий рік склав більше сімдесяти мільярдів доларів, а експорт склав а, трохи більше сорока мільярдів доларів. У нас величезна ця різниця, тобто сімдесят мінус тридцять, тобто близько сорока мільярдів, це якраз дефіцит торгівельного балансу. І це величезна проблема для нашої економіки, але вона пов'язана в першу чергу з великою війною, тому що до великої війни такої проблеми не було. І сьогодні для Національного банку України стабільність валютного ринку є надзвичайно важлива. І тому нам приходиться постійно е, покривати дефіцит валюти, який є на ринку, за рахунок золотовалютних резервів Національного банку України, для того, щоб українська гривня була стабільною. І наша політика керованої гнучкості, тобто ми можемо спостерігати, що з одного боку там гривня може коливатися, але з іншого боку все рівно це коливання є незначним. В першу чергу завдяки значній участі Національного банку на валютному ринку. Друге, ми дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам, які нам допомагають фінансово, мова йде зараз про фінанси, тому що якраз надходження міжнародної фінансової допомоги дозволяє нам мати значні міжнародні резерви, золотовалютні резерви Національного банку, тобто які, ну, і на зараз, і на кінець року, за прогнозами Національного банку, буде складати більше ніж сорок мільярдів доларів. І е, якщо ми говоримо про дефіцит, не дефіцит, ну давайте, дефіцит державного бюджету на цей рік, це поки що той, який в бюджеті зазначений, це тридцять вісім мільярдів доларів. Планово він буде профінансований зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. Це дуже для нас важливо, щоб Національний банк, ну, наприклад, якщо тут беремо песимістичний сценарій, немає е, надходжень зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, то зрозуміло, що потрібно шукати якісь джерела для покриття дефіциту. А які це ж можуть бути джерела? Там підвищення податків, або, наприклад, там Національний банк друкує грошові кошти, як це було, наприклад, у двадцять другому році. Але це, ну, і, і перший, і другий варіант, він небажаний варіант. Е, ну, і тому ми, по суті, якщо ми говоримо про двадцять п'ятий рік, то Україна провела дуже складні переговори ще в попередні роки, і на цей рік, як на мене, ризик, скажімо так, недофінансування зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, він є, ну, невисоким, а, тому що дуже багато угод укладених, дуже багато коштів вже перераховано, або, ну, або знаходяться там на відповідних рахунках, наприклад, там Світового банку, який буде, ці кошти будуть перераховані до державного бюджету України. Але все рівно потрібно думати, яким чином будемо жити в двадцять шостому чи двадцять сьомому роках, тому що і зовнішнє фінансування для нас дуже важливо, і для нас дуже важливо це і збільшення доходів державного бюджету, тому що це також, ну, наприклад, українська армія, військово-промисловий комплекс фінансується виключно коштами платників податків фізичних та юридичних осіб нашої держави.
Виходячи з всього, що ви сказали, лише коротко наостанок вас запитаю, ваш прогноз тоді, що буде з гривнею в наступні місяці і в наступний рік, от якщо більш глобально брати.
Якщо більш глобально, дивіться, перше, Нацбанк надає прогнозів. Ну, ми це чули багато-багато раз в студіях. Друге, будь-яка думка іншого, там, іншої людини – це особиста думка цієї людини. Третє, курс, який зазначений в державному бюджеті, він це чисто технічно розрахунковий. Просто, ну, нагадаю глядачам, це там сорок п'ять гривнів. І він ні до чого не зобов'язаний, ну, Національний банк України. Четверте, для Нацбанку в умовах боротьби з високою інфляцією, у нас інфляція сьогодні там трохи більше тринадцяти відсотків. Вона ще буде так само на таких показниках десь до середини року, і потім почне зменшуватись на кінець року, і на кінець року складе десь вісім цілих три десятих відсотка за прогнозом Національного банку України. Так от, девальваційний чинник, він дуже важливий в тому, щоб побороти інфляцію. Тобто, ну, що таке, щоб його не було, цього девальваційного чинника. Тому що чим у нас, ми перед цим говорили, що значний імпорт до нашої держави, а коли ти імпортуєш, то це іноземна валюта. Чим буде гривня слабша по відношенню до іноземних валют, значить буде вища ціна. А нам не нам навпаки потрібно, щоб ціна була, ціни не, ну, скажімо так, зменшувалися. Тому стабільність на валютному ринку для Національного банку України є однією із дуже важливих і пріоритетних задач. Резюмірую, гривня може коливатися в ту чи іншу сторону, як ми це спостерігали навіть протягом, от беремо майже там три місяці цього року. Тобто, то гривня послаблювалась, то гривня посилювалась, тобто і такі тренди можуть і надалі відбуватися, але значних відхилень, я, ну, на мою особисту точку зору, там не має бути.
Я вам дякую за роз'яснення. Це був економіст, член Ради Нацбанку Василь Фурман про, зокрема, новації в розрахунку офіційного курсу гривні до іноземних валют, зокрема щодо валют окупантів і їхніх посіпак.